Мої вітання усім поціновувачам давнього мистецтва стрільби з лука. одинадцяте травня, місто Дніпро. І знову атмосферна тунельна балка зустрічає гостей з міст Кам'янське та Дніпра. Для проведення благодійного лучного турніру з метою збору коштів для підтримки Збройних сил України. Змагання з інтуїтивної стендової стрільби для визначення ступенів майстерності лучника. А їх всього п'ять. Соколине око, Робін Гуд, Тель, Сагайдак, Мрія або зірка. Дистанції двадцять, тридцять, сорок і п'ятдесят метрів. Для дорослих добавили ще сімдесят метрів. Організатор Валентин Більський добавив ще одне цікаве завдання, але про нього ми дізнаємось дещо пізніше. Тож розпочинаємо турнір.
двадцять метрів для хантера і традиції мішень сорок на сорок, значить попасти в червону і жовту зону. Як тридцять метрів в синю зону, ну і звичайно менше. сорок в чорну і п'ятдесят повна мішень. От. Ну, для традиції трошки є простіше завдання.
Далі складалась загальна кількість влучань по всім дистанціям і сетам і ділили цей результат на множину кількість сетів та дистанцій. Виходило число від одного до п'яти. За кожне влучання учасник отримував один бал.
Я перший раз тут та приймаю участь, але, скажімо так, я задоволений, що я приїхав, не дивлячись на те, що я встав зранку, це для мене вже подвиг. По-друге, що я не, ніколи не стріляв на такі великі дистанції, але я буду пробувати. Ну і по-третє, я радий тут всіх усіх бачити, хто приїхав. Хто вже сюди приїхав, вже е, зробили подвиг.
Дякую.
Перемоги нам!
Було важко, але корисно для підвищення спортивної майстерності у стрільбі з лука. Справжня спортивна стрільба, і за кожен бал ти змагаєшся сам з собою, бо потрібно дуже бути сконцентрованим і цілити по колу, обмеженому даним кольором. А це найважче.
Було не раз.
У Валентина шість попадань.
Ну, знову попав шість з двадцяти.
Попав сорок метрів. Дуже круто. О, крутий результат на сорок метрів.
Кажи прізвище своє, потому що...
Наш рекордсмен серед дівчаток.
Попала сорок метрів у жовте.
Добре.
Організатор Валентин придумав цікаве завдання, яке полягало в тому, що кожен учасник вносить десять гривень за участь у стрільбі на сімдесят метрів. Переможець має весь цей банк віддати тому, хто цього потребує. Це свідомий прояв добра, корисних справ і турботи. десять гривень – це невеликі кошти, і віддавати може бути не менш приємно, ніж отримувати. Хвилюючий момент для лучників. Попадання в сімдесят метрів. На цей раз дуже багато попадань. Просто всі неймовірно круті люди. Ого, скільки! Люди, гляньте, скільки ви попали. Ух! Покажи, Віталій, свої.
Раз, два.
Вау, круто.
Ну, одна чуть-чуть не попала.
Віталій, ми тобою пишаємось.
Да все, подожди, может попал. А, не.
Ой, і я попала.
Не хочется переписывать, чего нема.
Фу. Всі неймовірно круті. Так, Козак Тамара два. Валентин, скільки ви?
Ну, мабуть, два.
Два. Віталій, скільки?
Одну.
Одну. Ну, Сергій просто переможець. Вообще.
Ага.
Шість.
Шість. І зараз ми дізнаємося переможця. А переможець у нас хто, пане Валентине?
Беззаперечний лідер цього виду змагань Сергій Тищенко.
Покажіть цього героя.
Ось він. Люди, отака е, корзинка повна грошей. Значить, як вже було вище сказано, беззаперечний лідер цього виду змагань Сергій Тищенко. Ось він.
Загубив.
Значить, він, е, як йому це вдалося, я особисто я дуже радий.
Браво!
На, на умові е, проведення турніру цього виду змагань.
Дякую. Боже. Це дуже приємно.
Оце
І, як я розумію, то кошти йдуть, е, як я захочу куди, да?
гроші заліковні. Так.
Так, так.
Я так думаю, що потрібен бути розвиток, а розвиток – це молодь. Тому я рівними долями між хлопчиком і дівчинкою.
Правильно.
Браво, браво!
Це наша молодь. Ну, порахувати зможете?
Браво! Браво! Насті і Артему.
Настя, Артем.
Наша молодь. Круто, вітаємо їх. У-у-у! Браво, браво!
Одна з головних причин полюбити лучний спорт – це тренер, який залучає до процесу, допомагає та мотивує, вчить адекватно сприймати перемогу та поразку, взаємодіяти з колективом, прищепити дисципліну та здорові звички, а також пристрасть до того, що ти робиш. Пане Валентине, ви як організатор турніру, а також тренер. Розкажіть, будь ласка, хто вам привив любов до лучного спорту?
В дитинстві я е, дивився фільм про Робін Гуда. Це мені запало, як сказати, в душу. З часом мені все-таки попався до рук лук, я і його навмисно шукав. Десь я можу, де ж можу купити лук. То такі були часи, ну, ще при Радянському Союзі. Тоді не, не було так е, багато всього, там <laughs> на все був дефіцит, так само і лук. І от мені пощастило, значить, купити лук без тетиви, без стріл, просто голий лук. От. Я потім довго шукав, де ж знайти того тренера, де можна, значить, зробити тетиву або стріли якісь придбати. Знайшов я ну, тренера в Новій Каховці, Резнікова Вадима. І він допоміг мене, мені закінчити цю, цю, цю тему. Тобто ми налаштували мій лук, підібрав мені стріли, і я почав тренуватися. До речі, я йому дуже багато зобов'язаний порадами І то тих, по, тех, по техніці стрільби і взагалі по е, технічному, технічній стороні питання е, до луку. Ну а почалася війна. Резніков Вадим е, Григорович, він був вже літньою людиною. Ходив, значить, він ще такий був спортивний, ходив е, на, на полювання, на зайців. От, вів такий здоровий, нормальний образ життя. Але окупації він не пережив. На жаль. Дуже гарна була людина.
шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в окупованій Новій Каховці на лівобережжі Херсонщини на вісімдесят шостому році пішов із життя видатний і заслужений тренер Радянського Союзу і України, майстер спорту міжнародного класу у стрільбі з лука Резніков Вадим Григорович. Вадим Григорович прожив яскраве життя людини високих людських якостей. Спочатку як спортсмен, ставши чемпіоном Радянського Союзу і призером чемпіонату Європи, а потім, будучи тренером і створивши унікальну спортивну базу, виховав десятки видатних спортсменів, що прославили нашу країну у всьому світі і ставали чемпіонами і призерами чемпіонатів світу, Європи, Олімпійських ігор. Всі, хто знали Резнікова Вадима Григоровича, глибоко сумують, бо осиротіли на добро, чесність, професіоналізм. З життя пішла глиба епохи. Людина-легенда. Для багатьох українських лучників він був прикладом і наставником у стрільбі з лука. Світла пам'ять шановному Резнікову Вадиму Григоровичу. Турнір вийшов емоційним, насиченим, цікавим і захоплюючим. Бо спорт – це завжди щирі емоції, потужна енергія, справжні переживання.
Закінчився турнір. Дякуємо всім, що, всім людям, які приїхали. Приїхали справжні лучники, яких було небагато. Але ми зібрали гроші на птахів Мадяра, відправили і отримали задоволення.
Після завершення змагань учасники отримали призові місця по балах у своїх категоріях. Найщиріші вітання лучникам, які захистили ступені майстерності.
Так, ти в нас е, ви- виконав норматив е, Соколине око.
Соколине око.
Поздравляємо.
Поснімаєш?
До речі, Віталій теж Соколине око.
Ну,
Ой, Олег, Олег.
Олег, Олег і Віталій Соколине око.
Соколине око.
там плюс.
Вітаємо вас, хлопці.
Більше не було, звісно.
Тищенка е, з'явився о- особисто для мене дуже гідний суперник. Я дуже цьому радий, клянусь.
Браво.
Он-
Хочу від усіх лучників е, подякувати пану Валентину за чудовий турнір. Так, е, дякуємо за його гостинність, за його патріотизм, за його громадянську позицію, е, за любов до України, а також до лучного спорту. На згадку про цей турнір, а також про нашу дружню зустріч, я хочу подарувати йому подарунок. Цей подарунок я намалювала сама.
О,
О, а ну зацени. Вау!
о.
Клас!
Ні, класно.
Хорошому.
Валентин взяв перше місце по балам і отримав категорію Сагайдак
По балу.
чотири два.
чотири два. Вітаємо Валентина!
І за це мене нагородили такою гарною картиною.